Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Війна фактично була неминуча. Перед вторгненням Кремль хотів змусити українську владу відмовитись від вступу до НАТО і зайняти нейтральний статус, щоб країну було легше захопити. Так Р Ф хотіла спровокувати новий Євромайдан, дестабілізувати ситуацію в Україні та легко захопити країну. Планів зовсім не розпочинати війну у Путіна, мабуть, не було. Важливо зі звіту Британського королівського інституту оборонних досліджень. Еф Ес Бе Росії отримала наказ готуватися до вторгнення, схоже, у липні дві тисячі двадцять першого року. Р Ф ставила ставку не на військове захоплення України, а на дестабілізацію ситуації зсередини. Росія розраховувала на кримський сценарій. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році російських спецназівців до Криму перекидали десятками гелікоптерів та літаків, але українська П П О не збивала їх через відсутність наказу. Також росіяни намагалися діяти і в дві тисячі двадцять другому році. Для досягнення цілей Р Ф намагалися захопити ядерну інфраструктуру. І тут були результати. Начальник Ч С порадив Нацгвардії здати станцію без бою, щоб зберегти життя. Так само було і на півдні. Окупанти активно вербували співробітників С Б У, які зливали дані, створювали умови для проросійських протестів за допомогою О П З Ж, вербували священників У П Ц М П. У перші години вторгнення російські чиновники дзвонили по телефону українцям із пропозиціями здатися. Єдиною групою ідеологічно відданих агентів, які підтримували вторгнення, була Російська православна церква. Окрім зусиль щодо підтримки російських інформаційних операцій, її священники були широко завербовані та керовані російськими спецслужбами, а їхні монастирі та церкви використовувалися як безпечні місця для обладнання та персоналу. Стратегія Р Ф майже повністю покладалася на успіх невоєнних операцій, але цей план провалився. Це можна вважати однією з основних стратегічних помилок, яку припустився особисто Путін. До слова, президент Володимир Зеленський запевнив, що Україна обов'язково звільнить свої тимчасово окуповані території. Тож, якщо російські війська не підуть звідти, то будуть знищені. Що стосується нашого просування вперед на фронті, я не можу сказати, коли ми будемо готові до дуже конкретних речей. Але ми готуємося, щоб бути сильними на бою і деокупувати нашу землю. Важко сказати, як і коли це буде зроблено. Я не говоритиму про конкретні речі, тому що ми не можемо дати можливість терористам з Р Ф підготуватися до наших методів і кроків з деокупації. Але ми це зробимо, і вони повинні знати це. У них ще є час піти звідти, інакше ми їх знищимо, наголосив президент. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.